Друзі, всім привіт! Дякуємо, що дивитесь наші відео та підписуєтесь на канал. Якщо досі не підписалися, скоріш виправляйте цю ситуацію. Ви часто в коментарях під нашими відео пишете прохання відзняти огляд на ту чи іншу модель. Ми якомога швидше намагаємось встигати за вашими запитами, тому сьогодні будемо літати на коптері F десять від бренду фор ді ар сі. Модель досить не нова, проте зараз дуже популярна. Насамперед, давайте розглянемо корпус квадрокоптеру. Звичайно, пластиковий, і на перший погляд може здатися, що він досить гнучкий. Проте, беручи у руки, бачимо, що пластик досить міцний, е, товстий. І, щоб ви розуміли, ми навіть промацкали весь корпус, і нема люфтів, е, зазорів, скрипу. Тож перший висновок, що корпус виконаний бездоганно.
Перед запуском давайте швиденько роздивимось пульт керування. Він в цій моделі стандартний відносно дронів бренду фор ді ар сі. Зверху є кнопка перемикання швидкості, три рівня, та режим фліпів, коли дрон робить у повітрі сальто на триста шістдесят градусів. Стрілки ліворуч відповідають за корекцію дрона, якщо його хилить в якусь із сторін. Ось тут маємо зручну опцію розворот дрона, якщо він летить не в тому напрямку, як вам потрібно, просто розверніть його та змініть маршрут. Також, як завжди, маємо зліт та посадку однією кнопкою. Натиснули, і дрон злетів на метр півтора. І саджаємо таким самим чином. Ліворуч кнопка при короткому натисканні вмикає безголовий режим, а при довгому повертає дрон до точки старту. І останні не менш важливі опції – аварійна зупинка при короткому натисканні і довге для калібрування.
Давайте розберемося, як взагалі відбувається процес калібрування саме на цій моделі. Ми часто отримуємо запити, що то за калібрування і взагалі з чим його їдять. І ми зрозуміли, що це дуже важке питання, яке потребує вивчення великого обсягу літератури, захисту наукової роботи і взагалі випадково відкалібрувала пристрій, поки вам розповідала. Тож давайте ще раз за три кроки підвищимо ваш льотний ранг. Тож, три кроки. Затискаємо, поморгало, полетіли. Вітаю, ви здали екзамен на чуніна. Продовжуйте навчатися, щоб стати Хокаге.
Давайте спробуємо дрон у польоті. Вмикаємо дрон і пульт. Обов'язково з'єднуємо їх між собою, підіймаючи лівий джойстик догори і донизу. Ми це зрозуміємо знову ж таки через стабільну індикацію. І запускаємо. Лівий джойстик догори. Запускаються двигуни. Ще раз догори. Летимо. До речі, якщо літаєте при гарних погодних умовах, то можете налаштувати дрон, щоб він злітав ідеально прямо догори. Це саме те тонке налаштування, про яке казали раніше. Тобто, що робимо? Запустили, побачили, що дрон трохи веде праворуч, саджаємо і натискаємо ліву кнопку. У приміщенні, де зовсім не було вітру, нам вдалося його налаштувати прям супер точно. Або інший варіант. Якщо літаєте на вулиці, де все ж таки є вітер, ви розумієте, що дрон тільки-но злетів і одразу хилиться, наприклад, праворуч, то ви таким самим чином допомагаєте йому чинити опір вітру.
Взагалі, незважаючи на те, що модель досить легка і дрон відносно бюджетний, він суперманеврений і миттєво набирає швидкість. До речі, про швидкість. З наших спостережень, на третій швидкості дрон має добрий супротив вітру, проте не забувайте, що у такому режимі акумулятор підсяде швидше. Ще важливо відзначити, що F десять four D R C має хоча й колекторні двигуни, проте достатньо потужні, що забезпечує йому швидкість до п'ятдесяти кілометрів на годину. Це робить його одним з найшвидших дронів на ринку серед бюджетних моделей. Тепер перейдемо до камери. Дрон оснащений високоякісною камерою, яка може знімати відео та фото з роздільною здатністю до тисячі вісімдесят пі. Більше того, він може транслювати відео у режимі реального часу на ваш смартфон. Ось тут ми бачимо кадри безпосередньо самого дрону під час його польоту. Невелика ремарка: був достатній вітер і, звичайно, на висоті дрон колихало зі сторони в сторону. І картинка, самі бачите, як тремтить. А ось зображення камери, коли дрон знаходиться в руках. Бачимо навіть деталізацію, зображення яскраве та нема великої кількості пікселей. Тож ще раз наголошуємо, що якщо ви обираєте бюджетний дрон, краще літати у безвітряну погоду. У додатку ви також можете збільшити зум зображенням, проте ось тут знімаємо без зуму і камера дрона, як бачите, і так достатньо збільшує зображення. А тут ми вирішили спробувати, як знімає нижня камера. Так, їх у моделі F десять дві. І у додатку ви можете перемикати зйомку. Також якість не втрачається. Та, звичайно, окрім відео, ми можемо знімати і фото. Ось так виглядає результат. Кольори також насичені та яскраві. Можна зробити класні фотки, коли ви гуляєте компанією і потрібно зробити фото, щоб усі вмістилися. А от щоб дивитись у режимі реального часу, що саме знімає дрон, або протестити режимні можливості, ми заходимо у додаток. F десять працює в парі з додатком фор ді флай. Не забуваємо з'єднати дрон з телефоном через мережу Wi-Fi, яку роздає дрон, і заходимо у головне меню. Тут можемо також увімкнути ті самі функції, що винесені на пульт керування, швидкість, зліт в один клік, калібрування, або обрати інші, розпочати зйомку, перемкнути камери, керувати сенсорними джойстиками, або, якщо маєте, підключити ві ар-окуляри. На даний момент модель F десять одна з наших фаворитів. Швидкий, маневрений і у той самий час стабільний у польоті, з досить непоганою камерою та режимами. І, звичайно, плюсом є його вартість. Для перших польотів, або навіть не перших, а коли просто не хочеться витрачати багато грошей, модель F десять – це саме те, що вам потрібно. А якщо все ж таки обираєте модель подорожче, подивіться наші попередні огляди на модель F чотири S. Там же і більший вибір режимів, і камера значно краще. В останньому огляді ми навіть порівняли якість, коли відео зберігається на телефон і на карту пам'яті. Тому, якщо цікаво, посилання залишимо в описі під відео.
А замовити модель F десять або обрати будь-яку іншу ви можете на офіційному сайті ukrdrone крапка ком крапка ю а. Також нагадуємо, що частину коштів з кожного вашого замовлення ми надсилаємо на допомогу Збройних сил України. Тож давайте наближати нашу перемогу разом. Дякуємо за перегляд, до нових оглядів!